Чому зазвичай думки про смерть наганяють на людину страх? А в час святкування демонського свята Хеллоуіну люди навпаки пропагують смерть. Взагалі, яке ваше відношення до смерті? Що для вас смерть?
Для мене смерть – це природнє явище, від якого ніхто не може втікти. Тому моє ставлення нейтральне до цього, адже воно всіх нас спіткає коли-небудь. Смерть – це страшно.
Смерть – це таке, це окінчення життя. І я як доросла людина ставлюся до цього так. А ось коли її пропагувати, то таке, я так думаю, що воно не корисне, тому що ну, коли до смерті е, приходить людина, котра пожила, котра виростила дітей, посадила дерево, щось корисне по собі залишила, то це таке, це, це, це норм. А коли молодь, це таке суїцидальне, щось таке в цьому є.
Позитивно? Ну, коли прийде, тоді прийде. Ну, я не задумуючись, не задумувалась ніколи так. Ну, це треба розмишляти, бо таке філософське питання.
Ну, не знаю, треба жити ну, таким сьогоднішнім моментом, який зараз є. Тому що ну, ти можеш вмерти і зараз. Може, я зараз встану, ногу підверну і вмру. Ну, треба це зараз сидимо, сміємось, треба це, не знаю, запам'ятовувати.
Угу. А ви що думаєте про смерть?
Ну, всі ми колись помремо, ну, не треба цього боятися якось.
Ну, погано. Погано дуже.
Нейтральне. Чи боїтеся ви смерті?
Ні.
Чому люди в Хеллоуін говорять про смерть або своїм виглядом зображують смерть? Як ви думаєте?
Це така тематика свята, типа хорор, страшно має бути.
Зараз страшно про це говорити, бо зараз смертей дуже багато. От, тому бачити в цьому позитив, позитиву в цьому мало.
Угу.
Це зараз, ну, цього року це така стала більш болюча тема, напевно, для кожного.
Яке? У мене немає відношення ніякого. Я, так би сказати, не думаю над цим.
Ну, е, окрім смерті, на Хеллоуін це таке свято всяких духів, привидів, нечистої сили. Я вважаю, моє ставлення до цього позитивне, тому що я сама прихильниця езотерики, такі всякі речі, це доволі цікаво. А чому би і ні?
Погано, смерть тіла погано, смерть душі – це погано, розумієте? Смерть тіла і смерть душі – це погано. То я до, до, до смерті ставлюся так, що, щоб не загинути, щоб, щоб не вбити своїх дітей, наших дітей, щоб, ну, і, і цей культ, до речі, смерті, він дуже поширений. Ви знаєте, от, наприклад, тут у нас, наприклад, війна, це ж, це ж жахлива, жахлива річ. Скільки людей гине, правда?
Е, ну, милостю Божою, що ми, наш народ і наша держава не є агресорами, і ми ведемо війну справедливо, ми тут захищаємо, ми змушені себе захищати, так? І ми не ведемо таку війну. А, а наприклад, інший народ там веде таку війну загарбницьку, припустимо, росіяни. Це їхня страшенна трагедія, так? Це їхня страшенна трагедія, тому що вони гинуть, але гинуть, чинячи зло. Е, от. Але чи ми заглядаємо свою душу, чи ми, наприклад, шануємо життя? От ви спитали про смерть, але чи цінуємо, чи цінуємо, цінуємо ми життя? Наприклад, чи цінуємо ми життя від, е, від початку життя? Коли починається життя? Від моменту зачаття. Е, в лоні мами дитина, наприклад, зачалася, народж... виростає, потім народжується. Так ми таких дітей в рік вбиваємо в Україні мільйон. Мільйон дітей, хоча б офіційно кажеться, кажуть вісімдесят тисяч. Навіть якби було вісімдесят тисяч, то це, це, це то от питання життя і смерті. І, і, і при тому всьому ми там святкуємо Хеллоуіни, там всякі, ну, всякі інші речі. А дітей своїх вбиваємо і спускаємо в каналізацію. І про це ніхто не говорить. І питання, чи ми маємо це осмислити, переосмислити, чи ми маємо цінувати е, життя.
Ми діти світла, спасені. Омиті кров'ю Ісуса не бояться смерті, бо для них це просто перехід від фізичного життя в світ радості і Божого спокою. Вже кілька тижнів ми можемо спостерігати активну підготовку до святкування Хеллоуіну.
Угу.
Скажіть, чи ви святкуєте Хеллоуін?
Ні.
Чому?
Ну, це не наші традиції.
Е, насправді ні, але іноді з друзями ми любимо там зробити різні макіяжі.
Тикву вирізаю.
А ви?
Ну, частично.
З подружкою.
Ні. Ні, на жаль. Ну, ми б хотіли. Просто У нас е, в країні це не так популярно, як...
Чому?
Е...
Ну, там в Америці, ну.
Да.
Ні, але дуже хотілося.
А ви?
Ну, смотря коли.
Да.
Що ви робите в цей день?
Ну, ми переодягаємося в костюми, далі йдемо просити солодке, <laughs> а потім просто веселимося.
А, ні.
А ви?
Ні.
Чому?
Ми якби разом, то якби не святкуємо теж. Ну, Зараз, через ситуацію таку, яка склалась зараз в нашій країні, всі знають прекрасно.
Чому?
Та через
Я, наприклад, це не рахую свято для нашої країни. Свято мертвих, і так воно називається по-правильному. Ну, це щось далеке. Це, здається, не по-християнськи.
А раніше ви святкували коли-небудь до таких подій, які є в країні?
Ні.
Як, якось, не знаю, напевно, що ні. Ну, просто так там, ну, як навчалися в інституті чи ще десь, то там були
Я не свято,
Мгм.
якісь там
фотозони.
Ні, звісно.
Чому ви не святкуєте?
Не інтересно.
Да, я би хотіла накраситися ці всі а, речі, Я би хотіла, да, накраситися на Хеллоуін, відсвяткувати його як краще.
Мені не подобається сама естетика взагалі цього. Це по-перше. Там же ж естетика темна, сатанистська. Там дуже багато таких образів сатанистських. От я, наприклад, люблю подивитися на ікону, допустимо, от ікону Христа Спасителя або Богородиці, подивитися очі Христа, так? Там, чи Богородиці, кольори, там, золотаві, наприклад, чи охрові, чи блакитні. І це все прекрасно, це пробуджує. А тут, тут яка естетика? Чорне, все потворне. Мені, мені це не подобається. Ну і це не українське, це е, воно прийшло з-за кордону. Я взагалі-то люблю е, західну культуру і надихаюся західною культурою, але ми беремо не найкраще з західної культури, а найгірше з західної культури.
Ми можемо заспокоювати себе, що в нашій країні це свято не набуло таких масштабів, як в інших європейських країнах і США. Однак нічому демонському не може бути місця в наших оселях. Все хороше, що одного разу було створено Богом, диявол викривлює, додає всього одну ложку дьогтю, і не всі помічають, що ціла бочка меду стала непридатною. Як ви думаєте, чому люди святкують Хеллоуін?
Ну, по-перше, тому що це є такі маленькі, маленька вечірка, маленький маскарад, свято.
Хеллоуін, як я знаю, це не з нашої країни свято. Його святкують як вшанування душ померлих, напевно.
Ну, не знаю.
Тому що в цей день можна вдягати класні костюми та тематично проводити час.
Це свято, традиції якісь.
Осінні, тим більше.
Що особливого в, да- в даному святі є? Чому ви хотіли би святкувати?
Якась містика, там якась певна атмосфера, оця така містична.
Ну, це десь, напевно, прийшло воно до нас із-за кордону. От, і там люди в щось вірують. Наприклад, для мене це далеке. Я не вірую в Хеллоуін. І...
Угу. Як ви думаєте, чому люди святкують?
Не знаю, це просто щось прикольне, там ці, Да, маскарад, там, арбузи, всякі, ще всякі штуки.
Маскарад.
Ну, це просто прикольно виглядає, через те, може, люди святкують, якісь вечірки влаштовують.
Угу.
Класно, коли ти організовуєш якусь вечірку з друзями в стилі Хеллоуін.
Подивилися, що на Заході і собі додатковий вихідний роблять. Тобто додаткове свято собі роблять.
Тому що, мабуть, не знають, не навчені традиції своєї.
На території Європи з давніх давен панувало язичництво. Корінні народи поклонялися різним божествам, стихіям природи та духам померлих.
Святкування Хеллоуіну започаткували у Великобританії. Багато сторіч тому британці святкували свято Савань, яке асоціювалося із смертю і чимось надприродним. Коли на ірландську землю прийшло християнство, зокрема католицизм, то в цей день почали відзначати День усіх святих. Таким чином свято Хеллоуіну набуло популярності. Обидва свята перемішалися в своєму святкуванні, і тепер ми є очевидцями демонічного впливу на життя людей. Як ви думаєте, чи можуть бути негативні наслідки від святкування даного свята?
М, На мою думку, ні, адже ми не святкуємо їх на е, могилах, наприклад, померлих, а просто розмальовуємося і все.
Зайдіть, подивіться, як проводяться ці всі заходи там хеллоуінські. Що там є? Там в основі культ тіла, культ чуттєвості. Там, чи там День Святого Валентина, там, там культ чуттєвості. Е, от, чуттєвість ми не можемо відкинути, бо чуттєвість – це добре, наприклад. Припустимо, секс – це гріх чи не гріх? Секс – це не гріх, статевість – це не гріх. Це, це, це є добре, це, але, але, але як ми користуємося тим? Чи ми, наприклад, зберігаємо чистоту і цнотливість до шлюбу, вірність шлюбі, любимо свою дружину, свого чоловіка, своїх дітей. От, чи ми просто бездумно е, це експлуатуємо е, в такий спосіб, що просто соромно говорити на камеру, та? А потім у нас розпадаються сім'ї, потім у нас діти при живих батьках сироти. І ці діти шукають чогось, вони чогось шукають, бо діти шукають чогось. А що ми їм даємо дітям? Даємо цей Хеллоуін, даємо, там, не знаю, ще щось таке примітивне.
Ну, якщо асоціювати себе з цими всіми пугалами, то, мабуть, так. А ще употребити якогось зілля, то, мабуть, так. Я за те, щоб ми були ближче до своїх родових корнів.
Якщо ти в Хеллоуін захочеш там визвати якийсь дух, наприклад, на дошці якийсь там, то тоді можуть бути наслідки, мабуть.
І якщо там, наприклад, будеш просити конфети, зайдеш в квартиру, а там якийсь п'яний мужик, то теж може бути не дуже хорошо.
Ну, <laughs> для початку негативні наслідки. Ну, звичайно, це алкоголь, необдумані рішення. От, а так я, ну, я думаю, що ні. Це ж просто е, кожен виражається по-своєму, тільки в певному плані.
Можна по-різному святкувати. Обично нас народ любить випити. Ну, наслідки після випивки йдуть. Ніхто їх не планує, вони йдуть самі.
Серйозного, думаю, що ні.
А ви що думаєте?
<laughs> Не знаю.
Салюти не запускають, тому це, я думаю, більш безпечно.
Можливо, хтось підпалить щось собі.
Угу. Такі, типу, в фізичному нашому житті.
Так.
Ні.
Ну, це ж просто свято.
Та ні, не може бути. Ну всі, якщо люди знають про це свято, то для них нічого особливого не буде.
Так, можна переїсти солодкого.
Трохи да, да. Або сильно напугати людину.
Багато молоді в цей день просто розважається, забуваючи, що таким чином вони заходять на диявольську територію, дозволяючи злим духам керувати їхнім життям. Як обманути людину? Просто запропонувати їй нові емоції і зробити це за мінімальну вартість. І ти в пастці. Диявол – найбільший брехун, і його команда добряче працює над рекламною кампанією його царства. А що робити тоді нам, християнам? Перше, нам треба показати перевагу життя з Христом. Нехай наше святе й побожне життя свідчить про те, що ми діти світла, ми Божі, а в ньому немає жодної темряви. Друге, нам треба знати Боже Слово, бо воно меч духовний. Ми воюємо проти духів злоби, тому маємо мати повну Божу зброю. Навіть до Ісуса приходив диявол, але він знав, як написано, тому зміг протистояти злому. Якова чотири, сім, вісім. Тож підкоріться Богові й спротивтесь дияволові, і утече він від вас. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас.